Ну, основним словом, як на мене, у відповідях перехожих було слово «порядок». Пане Свірко, чи адекватна от є така оцінка перехожими те, що відбувається в Білорусі?
Абсолютно, якщо вважати, що порядок – це орднунг. Я пригадую, як Лукашенко сказав, що це було одне з перших інтерв'ю, він спілкувався з німецьким журналістом, щоб сподобатися, він кожному каже, росіянину не каже, що білорус – це росіянин, що, правда, русський со знаком качества. Українцю скаже, та ми ж брати, ми ж там спільне Дніпро маємо, там ще ж таке. Німцю скаже, як він тоді сказав, що німецький порядок створювався сторіччями. І за часів Гітлера формування цього порядку досягло найвищої точки. І це те, цитата, це те, що відповідає нашому розумінню президентської республіки. От якщо вважати, що гітлерівський порядок зараз у Білорусі є, ну, звісно, він не дотягує, там особливо ще, ну, не розстрілюють, але багато хто сидить у в'язницях, багато хто був змушений мігрувати, ну, зокрема я, наприклад, 2005 року був змушений звідти поїхати. Там справді більше порядку, але, знаєте, порядок буває різний. Є дуже людей, які переїхали з Білорусі до України і вважають, що краще тут, ніж в тому порядку, як у в'язниці там. Тут більше свободи.
Коли українці уявляють Білорусь, то думають здебільшого про хороші дороги, чистоту на вулицях, там якісну ковбасу. Такі цінності, як свобода, демократія для українців, на вашу думку, далекі, так само, як і для білорусів?
Можна передусім про чистоту. Ще за радянських часів я був дуже вражений, приїхав до Одеси. І, от, розумієте, місто-герой, радянський, так, герой, і купа сміття на вулицях. І після цього я поїхав навчатися до Мінська, і там, ну, немає сміття зовсім, начебто його не існувало. І всі ходять на зелене світло. Мене якось там навіть оштрафували. Тобто після Одеси я там спробував вступити лише на червоне світло, ні. Це штраф моментально. Тобто тоді вже були відмінності між менталітетами, скажімо так. А і українці почувалися дещо вільнішими, я б сказав. Не лише в Одесі, в Києві, в різних інших містах, навіть у Донбасі. А білоруси заорганізовані, вони справді якось таки призвичаїлися до порядку. І Лукашенко лише це підсилює. А ще хочу нагадати, що от уявіть собі, що президента Кучму і президента Лукашенка було обрано в один день, 10 липня 94 року. От уявіть собі, що в Києві зараз президент Леонід Данилович Кучма. Ми вже тут пережили і Ющенка, і от Януковича майже, так? <laughs> <laughs> Сподіваюсь, що переживемо. А в Білорусі досі Лукашенко. І це просто якийсь заморожений час. Я не розумів взагалі, що там відбувається. Ну, нічого фактично не відбувається. Коли я там мешкав, я був як білорус дуже ображений. Мені казали, що це болото, ти що не розумієш. Коли звідти поїхав, справді, ну от мушу констатувати, що болото і все. І як порівнювати болото з тим, що вирує тут в Україні?
Але є величезна кількість українців, які схиляються до цього білоруського формату, і це для них, ну, можливо, це якийсь міф там про радянське минуле, можливо, їм бракує просто порядку на вулицях, і вони от ідеалізують те, що там відбувається, закриваючи очі на всі недоліки цієї системи. Чому? Чи взагалі життєздатним є цей от пострадянський міф на українських теренах? Чому ми до нього цього так прагнемо?
Ну, мабуть, є він життєздатним, цей міф, але це міф. До реалій він має, з реаліями він мало спільного має. Я б сказав, що окрема частина українців, чи краще сказати, мешканців України, особливо східної частини, вони, спілкуючись зі мною, казали, що от розумієте, от наш Донецьк – це не таке місто, як Київ. У нас там в Донецьку, як у Мінську, там от більше порядку, у нас там вулиці такі, розумієте, як в Мінську, проспект. Я там не був ніколи в Донецьку, це, мабуть, гріх до фактичної столиці України, до кузниці кадрів не поїхати досі. Але менталітет східний, український, і західний – це все ж таки дуже відмінні менталітети. В Білорусі такого немає, я б сказав. Тому що Білорусь, західна Білорусь не дуже суттєво відрізняється від східної. Є певні особливості, але такого от розподілу немає. І коли ми порівнюємо країну-моноліт, яким є фактично Білорусь, і Україну, яка дуже різноманітна і особливо за останні роки стала ще більш яскравою, ну, порівнювати це неможливо.
Білоруська економіка впаде, і що тоді будуть робити українці? І чи справді вона впаде?
Я не знаю, де Франак знайшов в Білорусі капітали. Ну, мабуть, там є капіталісти, але передусім це державний капіталізм. Там справді є один олігарх на прізвище Лукашенко, і інші, якщо десь є, то вони ховаються. Вони втаємничені олігархи, на відміну від українців. А середній рівень життя населення, ну, я б сказав, не дуже відрізняється від України.
Цього року, наскільки мені відомо, Україна за рівнем життя населення випередила вперше за всю історію української незалежності Білорусі. Відповідно, сам Франик під час розмови <laughs> розповідав про те, що тепер білоруси позбавлені можливості казати, а от подивіться, в Україні в них порядку немає, живуть погано.
Це ще Лукашенко на початку свого президентства, 94-95 рік, сформував такий міф про Україну, що там дуже бідно живуть, от якщо от мене не обрали, то була б та ж сама ніщита, як він каже, що в Україні. І я пригадую 93-й рік, коли я приїздив У відрядження з Мінська до Києва, тут був саміт СНД, до речі, відбувався в будинку Міністерства закордонних справ, тоді ще його називали будинком комсомолу на Михайлівській площі. Ну, справді був якийсь там Радянський Союз, якісь там купони, оці купони-карбованці.
Той час.
Хрещатик був зовсім не такий. Ну, тоді білоруси ще могли їздити, якісь там, мабуть, гроші залишалися, вони могли порівнювати, що тут справді було гірше. Але часи змінилися, Київ справді став європейським містом, дуже розвиненим, дуже приємним для тих людей, які можуть тут жити, я так сформулюю. А білоруси тут жити не можуть. Розповім дещо особисту таку історію. У підземному переході на Майдані Незалежності зараз є крамниця невеличка, яка торгує там гаджетами, всілякими мобільними телефонами, планшетами, належить колишньому білоруському журналістові, який працював в незалежній газеті, яку фактично ліквідував Лукашенко. І він не хоче повертатися до журналістики, він взагалі забув про Білорусь, він каже, в Україні можна робити бізнес. І він робить цей бізнес, продає свої оці гаджети на Майдані Незалежності. І задоволений життям. От така от білоруська доля.
Навіщо Олександрові Григоровичу схвалювати європейський вектор України?
Ну, ми ж вважаємо своєю республікою Україну. Не державу, не державою вважаємо, а республікою. А він живе в Радянському Союзі, там 15 республік досі залишається. Ну, щоправда, 3 республіки зараз вже в Європейському Союзі. Ці 3 республіки Естонія, Латвія і Литва. Латвія і Литва мають спільний кордон з Білоруссю. І Лукашенко якось кричав, що він не допустить НАТО на кордони з Білоруссю. Польща, Литва, Латвія вступили до НАТО. Потім він казав, що не допустить Євросоюз і таке інше. Він багато кричить, але все ж таки адаптується. За 20 років він навчився адаптуватися. А щодо коментарів пана Безсмертного, який був послом, що Україна зараз не засуджує білоруський режим і що може стати мостом, ну я не знаю, навіщо Білорусі якийсь там міст на південь, щоб потрапити на захід. З географією щось не сходиться. Стосовно того, що засуджує чи не засуджує, ну, за часів Ющенка в перші роки його президентства засуджували регулярно, міністр закордонних справ Тарасюк засуджував, і що? Ну, засуджували, а потім їхали, співпрацювали і підписували документи економічні. І, до речі, вже понад 10 років працює той самий білоруський посол у Києві, який тут усіх знає, дуаєн, до речі, дипломатичного корпусу у Києві, мало хто про це пише. Тобто білоруси тут так окопалися і роблять свою економічну справу передусім. Тобто постачають бензин з російської нафти зроблений, постачають ще якісь товари. От бачили, кращому транспорту в Києві бути, так? Автобуси МАЗ Мінського автозаводу.
Хоча львівський свій начебто є. Ну, тут таке.
Але скажіть, будь ласка, ви говорите, що Олександр Лукашенко живе в Радянському Союзі. Чи може людина, яка живе минулим і неадекватно оцінює час, в який вона існує, так довго перебувати при владі і мати повну владу, повний контроль?
Реальність.
Не маю відповіді на це запитання. Я сам хочу знайти цю відповідь. Але щодо того, що чи можна жити в минулому, можна, якщо створити довкола себе якусь таку машину часу, загнати із собою. От Північна Корея, будь ласка, чому ні? Також на планеті Земля існує держава, де комунізм досі будують. Ну і тут державний соціалізм з чоловіческим лицом чи щось таке. Тому можна жити і там, і тут, і скрізь. Питання в тому, як.
Щодо заяв Лукашенка про євроінтеграцію, про те, що він сказав, що навіть якщо Україна вступить в НАТО, ми все одно будемо з нею дружити. Можливо, це якісь такі намагання позлити Путіна, наприклад, чи це дійсно якийсь вже прояв таких зміни зовнішньополітичних намірів президента Білорусі?
Відверто кажучи, я думаю, що Лукашенко поінформований, що Україна не вступить до НАТО найближчим часом.
І тому він так говорить.
І тому він може говорити багато, але, ну, наскільки я знаю, ніхто не планує. Було вікно можливостей за часів Ющенка, але воно зачинилося і найближчим часом Україні, на жаль, нічого не світить на Заході.
Білорусь змушена постійно балансувати між Росією і оці всі заяви, проєвропейські заяви Білорусі, якісь спілкування там пана Лукашенка з Папою Римським там і так далі. Це якісь такі спроби балансувати і, як заявляють експерти, щось вимагати у Росії якихось поступок або там хоча б як мінімум зменшення тиску. Чи матиме це якийсь результат? Тобто це так само схожі от дії, коли він заграє ніби з українською євроінтеграцією.
Я б сказав, що Лукашенко балансує між Радянським Союзом, в якому він мешкає, і Росією, Російською Федерацією сучасною. Щодо Заходу, ну, я не знаю, ну, Папа Римський, Ватикан – це не Європейський Союз, Ватикан в нього не входить. Це така мікродержава на території Італії. А фактично контактів високого рівня він не мав вже багато років. Він, до речі, запросив мене в свій перший і останній фактично нормальний офіційний візит на Захід. Це було 96-го року в липні до Франції. І після цього ніхто з ним не спілкувався на такому рівні, на державному. Тому що Захід заявляє, що не вважає його легітимним президентом, в той же час направляє до нього послів там з вірчими грамотами, тобто визнає де-факто, не де-юре, а де-факто. І отут він балансує в стосунках із Заходом, тому що Захід ніколи не визнає і не визнає президентські вибори, які відбуваються, так звані вибори в Білорусі. Але разом з тим Захід визнає, що там є керівник Лукашенко. Ну, от така ситуація політична.
Ми говоримо про Білорусь в контексті такої автономної політичної діяльності, але говорять про те, що білоруська економіка насправді зараз майже повністю контролюється вже Росією. Чи вдасться панові Лукашенкові вберегти свою країну і якимось чином захистити її окремість від їхнього східного сусіда?
Фактично Лукашенко це робить впродовж 20 років. Тому що, скільки б не казали, що він продасть Білорусь, там, здасть їй незалежність, ні. Це його радгосп. Він керує, він був директором радгоспу, і він їм залишається, просто те, що масштаб збільшився. А нещодавно калійна війна, Уралкалій і Білоруськалій. Лукашенко заарештував керівника найбільшої світової корпорації Уралкалій у себе в Мінську, тому що Росія вирішила розірвати альянс з Білоруськалієм і торгувати самостійно, через що фактично обрушила весь ринок. Навіть у Канаді від цього потерпають і виробники калію. І що робить Путін? Спочатку кажуть, що ну добре, будемо захищати своїх. Тепер заарештовують цього Баумгертнера, який сидить в Мінську на квартирі під арештом. Формально заарештовують в Москві, визнають, що там були якісь махінації.
Порушення.
Так, і просять: Олександре Григоровичу, будь ласка, екстрадицію давайте зробимо. Хоча немає кордону, немає контролю. Білоруси, росіяни можуть фактично без паспортів їздити. Просто сідаєш на поїзд і їдеш до Москви, ніхто не перевіряє. Яка екстрадиція? Ну, це якась дивна дуже традиція спілкування між Москвою та Мінськом. Нафта в обмін на поцілунки, газ в обмін на поцілунки. От чим займається Лукашенко весь цей час. І в той же час поцілунки з білоруського боку.
Скажіть, будь ласка, зовсім коротко, як підсумок, якою буде Білорусь завтра, якою ви її бачите?
Завтра такою самою, як сьогодні, якщо буквально.
Післязавтра.
Питання в тому, коли настане оце післязавтра, the day after tomorrow. Я не знаю, коли це буде. Я б хотів, щоб це сталося якомога швидше, але коли це, на жаль, ніхто в Білорусі не має такої відповіді, навіть Лукашенко. Він теж не знає, що буде. Він фактично законсервував ситуацію, і скільки вона ще триватиме, ніхто не знає.